Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу мені дали таку записку. І я сам за 60 хвилин робив. Тут був годинник, но телефону не було, бо всі були в кімнаті, телефони, Мирослав був коло тата. І усе, що я зробив. Ну, все було легке, це добрати. Тут картину, тут тільки треба було от половину цю часть знайти, як отут. Ну, а тут знайти трикутники. А отут я по клітинкам знаходив, скільки тут буде, ну а тут теж. І тут було 10. І я зробив. Це я спочатку оці олівці, де оці олівці починаються. Я отут дві, тоді тут три, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І я поставив Б, отут вісім. І тут було про задачі про робота, про кролика, про черепаху. І я дивився по картинкам, і те, що я назвав, тут не було, я обвів в Б. Б. Ну, це було сложненьке, я тут п'ятий за цього тут 2, 4, тут п'ятий, тут хто тут 2, і ще 4. Тут 1, 2, 3, 4. І в нього було 2, і я обвів Г 4. І я добрав ключі до нього Г, тому що я Г, бо тут кубик, кубик і ще три усіх куби. Ну, трикутник. До цього тут, як отут намальовано, тінь треба було ставити, і оце круг. І все було правильно, і я вирішив. І я зробив тут задачу, читав ще про собак. І тому що я оце ввів, тому що собака 14 була кілограмів, а тут було 18 кілограмів, треба було всього.
Ну, що два отаких, то 18. І я поділив тут 4 і тут 2 і 2. 4 і 14. І дорівнює 18. Це я ще буду вирішувати. Тут ми з татом будемо ще робити.
Ні, вже все. Година.
Ну, пройшла година вже.
Ми маємо спати. Все показуємо і все здаємо.
Ну да, завтра здаємо.
Це потім, як сфотографуємо, потім уже після конкурсу, ну, да, можемо тоді разом подивитися.
Да, ще я написав, тому що тут було вперше сказано, що білий перший, а на тоді два чорних. І тут не було оці білий, і тут немає. Значить, отут. Ну, тут має бути. Це вже зроблено і треба дивитися за оцим розкладом, що було. І я ось ще зробив я, ну таку, тут треба було оці парні зробити. Тут перша парна, тут друга, бо тут вже всі не рахуються, бо це не парні. Ну тут третя, а тут четверта. Четверта і тут п'ята. Ну тому я Б п'ята. І ще я написав тут про хто зайвий. На що тут має парні бути? Тут 6 парні, 8 парні, 10 парні, а 11 не парні. І я це було не зайве. Ну, це я вже ще не доробив оці два завдання.
Ну, все вже не доробиш. Ну, тільки я після того, як уже здамо, але десь сфоткаємо чи що, і потім будемо розглядати. Але після вже конкурсу.
До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.